Мої вітання, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії "Вільний шлях". Сьогодні ми поговоримо про те, що таке суббоєприпаси, яка їх небезпека та яких типів бувають касетні боєприпаси. Ця серія відео про міни та боєприпаси має на меті допомогти ідентифікувати небезпечні вибухові предмети спеціалістам з протимінної діяльності. Підготовка до цього випуску здійснена за матеріалами посібника "Вибухові боєприпаси", який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Отже, ПТАБ-1М – це кумулятивний касетний протитанковий боєприпас із хвостовим стабілізатором, який доставляється до цілі касетною бомбою РБК-500 і вміщує 263 суббоєприпаси або диспенсером КМГУ, використовуючи БКФ. Абревіатура ПТАБ розшифровується як протитанкова авіабомба. Дана версія була розроблена в 1980-х роках НВО «Базальт». Існує удосконалений варіант протитанкової бомби ПТАБ-1У. Невідомо, які модифікації передбачені для даної моделі. Донний підривник ударної дії містить піротехнічний елемент самоліквідації із затримкою 20-40 секунд. З огляду на те, як суббоєприпаси розкидаються з РБК, вважається, що цей підривник переходить у бойове положення, принаймні частково, під дією відцентрової сили. Є деякі припущення, що протитанкова авіабомба споряджена головним ініціювальним і донним детонувальним підривником ударної дії та схожа на ВП-7 за конструкцією. У РБК-500 є три секції, які містять 80 суббоєприпасів, а четверта у хвостовій частині касети містить 28 суббоєприпасів. Боєприпас РБК-500 містить центральний розривний метальний заряд, який ініціюється попередньо налаштованим підривником із годинниковим механізмом. У разі виходу з ладу підривника бомби або розривного заряду, бомба вдариться об землю і її корпус буде зруйнований, що призведе до розкидання суббоєприпасів. Вдосконалена протитанкова авіабомба, яка знаходиться за межами бомбової касети або диспенсера, слід вважати такою, що знаходиться у зведеному положенні і підлягає знищенню на місці.
Наступне. Протитранспортний суббоєприпас із парашутом для сповільнення падіння і сенсорним підривником скорочено називають СПБЕ. Він найчастіше асоціюється з касетними авіабомбами РБК-500, хоча також можуть існувати варіанти доставлення боєприпасу реактивними системами залпового вогню. Абревіатура СПБЕ з російської означає «самоприцеливающийся боевой элемент», тобто бойовий елемент самостійного прицілювання. Протитранспортний суббоєприпас із парашутом для сповільнення падіння має конструкцію бойової частини на основі ударного ядра, і це дає снаряду здатність пробити броньовані цілі на значній відстані між дном кумулятивної виїмки і поверхнею, що піддається ураженню, 70 мм броні на відстані до 100 метрів. У суббоєприпасі використовується датчик на основі принципу інфрачервоного зондування або в міліметровому діапазоні хвиль. Це дає снаряду можливість діяти як протитранспортна міна, якщо під час спуску на парашуті не буде виявлено жодної цілі. Дворежимний інфрачервоний або міліметровий датчик установлений з боку великої бойової частини типу ударного ядра і використовується для виявлення великих металевих об'єктів, таких як броньовані машини. Спуск протитранспортного суббоєприпасу сповільнюється трьома невеликими парашутами, завдяки чому можна легко ідентифікувати територію, уражену цим снарядом. Суббоєприпаси СПБЕ зазвичай доставляються авіаційною бомбою. Водночас касетна бомба РБК-500 містить 15 протитранспортних суббоєприпасів. Боєприпас РБК-500 містить центральний розривний метальний заряд, який ініціюється попередньо налаштованим підривником із годинниковим механізмом. Вважається, що існують модифіковані версії снаряда СПБЕД і СПБЕК, хоча не ясно, які модифікації внесені до їхньої конфігурації. Наполегливо рекомендується застосовувати відповідний період очікування перед наближенням до місць, які, можливо, були уражені протитранспортними суббоєприпасами. Після ідентифікації не слід наближатися до суббоєприпасів СПБЕ з боку датчика цілі, а в ідеальному випадку слід використовувати дистанційні засоби нейтралізації. Отже, нейтралізація касетних боєприпасів потребує бази знань та навичок. Слід враховувати специфіку касетних снарядів, а особливо на осколково-фугасні касетні суббоєприпаси, що не вибухнули, чи на протитранспортні суббоєприпаси, які мають сповільнене падіння, бо оснащені парашутом. Будьте обережними та підготовленими.
До зустрічі в наступному відео. В ньому ми продовжимо говорити про суббоєприпаси. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться та залиште будь-який коментар, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!